Була в нас колонка, от, і ми її саме ремонтували, а потім під час війни її забрали, водоканал забрав її, поремонтували, привезли. А потім забрали і не привозять. Уже півроку не привозять.
Опа.
І я позвонила до них, от, і кажу, отак і отак, ви брали в нас колонку на ремонт, і де вона, її немає.
Сейчас понял. Угу.
А вони мені сказали, вона не підлягає ремонту. І ми її викинули. Якщо вона не підлягає ремонту, то нехай вони нам її привезуть. І ми, як до цього, собирали гроші і ремонтували саме. І так зробимо. Я прийшла від усієї громади, від усіх будинків.
Зрозумів.
І просимо вас, щоб ви нам допомогли, щоб нам поставили колонку на місто, яку забрали. Це не їх, вона в них на балансі не стояла. Ми вас дуже просимо. Така зараз ситуація, ви ж розумієте.
Сейчас
І у нас навіть от 12 будинків, і всі приходили до нас, брали воду. Навіть з частних будинків приходили.
слухайте, я думаю, що ми все зробимо.
Так що, будь ласка, ми вас дуже просимо.
Все, на контроль взяв. Єдине, що прохання або через вашого депутата, ви знаєте, поруч з вами сидить, да.
Угу. Да, Тетяна Павловна у нас депутат.
Або через Тетяну Павловну, щоб я, ну, там, скажімо, там, 2 тижні ми їм даємо на це.
Угу.
Через 2 тижні або вона з'явилася, або не з'явилась. В будь-якому випадку, будь ласка, позвоніть мені і скажіть, колонки досі нема, або колонка є, все норм.